Ви дивитеся телеканал РАІ. В етері новини Прикарпаття, у студії працює Ліліана Іванійчук. Вітаю! Про все важливе розповім вам просто зараз. Масштабна пожежа на Калущині. першого травня у селі Брошнів-Осада горів склад приватного підприємства. Вогонь охопив площу у тисячу п'ятсот метрів квадратних. Про причини та наслідки пожежі знає Юлія Торконяк.
Рятувальники п'ять годин ліквідовували загоряння на складі. Пожежа сталася першого травня в селищі Брошнів-Осада Калуського району на території приватного підприємства.
До місця пожежі одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, а також мобільно-оперативну групу та оперативно-координаційний центр головного управління. Також на місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та організовано три оперативні дільниці. О чотирнадцятій тридцять вісім пожежа була локалізована на площі тисяча п'ятсот метрів квадратних, а о сімнадцятій тридцять п'ять вдалося пожежу ліквідувати.
Гасіння ускладнював сильний вітер. Та попри погодні умови та значне пожежне навантаження, рятувальники впорались з вогнем і запобігли людським жертвам.
Постраждалих на місці пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено двадцять шість рятувальників та шість спецавтомобілів.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Порізав ножем. У селі Креховичі Брошнів-Осадської громади чоловік наніс тяжкі тілесні ушкодження своїй дружині. Жінку госпіталізували до лікарні у важкому стані. Зловмиснику оголосили підозру. Подробиці у сюжеті.
Сварка, що переросла у різанину. У селі Креховичі, що на Калущині, чоловік наніс тяжкі тілесні ушкодження своїй дружині.
тридцятого квітня близько опівночі на лінію сто два надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що госпіталізовано шістдесятичотирирічну жінку у важкому стані. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що між подружжям в приміщенні літньої кухні відбувся конфлікт та сварка, під час якої шістдесятичотирирічний чоловік схопив зі столу кухонного ножа та наніс ним удар в область плеча, спричинивши дружині тяжкі тілесні ушкодження.
Жінка у важкому стані. З місця події поліцейські вилучили кухонні ножі, одяг потерпілої та інші речові докази, які направили на експертизу.
Чоловіка перевірили на стан сп'яніння, правоохоронці виявили в нього понад два проміли алкоголю в крові. Слідчі оголосили йому вже про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження.
Наразі вирішується питання Про обрання судом запобіжного заходу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Передати частинку тепла нашим захисникам. Від початку Великої війни у Бурштині працює благодійна організація «Ковчег добрих сердець». Це спільнота небайдужих, які у будь-який спосіб допомагають військовим. За два роки добре налагодили роботу, передають воїнам власноруч виготовлену продукцію і не тільки. Робота кипить і в передвеликодній період. Що готують доброчинці для захисників, знає Надія Польова.
На кухні благодійної організації «Ковчег добрих сердець» кипить робота. Пораються до Великодня, але не для себе, для наших незламних воїнів. Готують домашні страви, щоб частинку дому передати на передову. Перша партія вже поїхала.
Передали більше вісімдесят пасочок. Ми передали бурячок свіклі, ми передали ковбаски. Кожний ящик ми клали мінімум три кілограми ковбаски, шиночки, теж так до двох кілограм. Е, е, кров'яночку хлопці дуже хочуть, і, звичайно, ще й варенички, бо ще Великодня немає, бісквіти.
Як розповідають, їх команда – це десять жінок-трудівниць пенсійного віку, які вже понад два роки з власної ініціативи працюють в організації. Найбільше пораються на кухні, а ще, попри це, встигають плести маскувальні сітки. «Ковчег добрих сердець» активно співпрацює зі старостинськими округами Бурштинської громади.
На даний момент співпраця йде і з приватними підприємствами, а також із населенням територіальної громади. Нам дуже багато допомагають такі старостинські округи, як Сарниківські, які кожного року привозять до нас тони буряка, моркви, картоплі, цибулі, капусти, які ми переробляємо для супів і для е, е, борщів. Можна сказати, всі старостинські округи долучаються до того. Долучаються і церковні громади.
Як розповідають, у солдатів найбільший попит на сухі набори борщу та супів, які роблять великими партіями. Така продукція, як кажуть, гарно зберігається, а потім швидко готується в польових умовах. Пан Йосип Копчинський тут найстарший, показує всю господарку, де є склад овочів, де їх чистять та згодом подрібнюють на спеціальній овочерізці.
О, тут включаємо. І процес пішов. І виходить отака капуста.
А потім у великій сушильній машині, яка вміщає до чотирьохсот кілограм сирої продукції, все висушують. Процес триває дванадцять-тринадцять годин. Якщо партія овочів невелика, десь до тридцяти кілограм, то на це мають меншу сушарку.
Закладається і процес до одинадцяти годин.
вісім одинадцять, залежно теж від степені сухості.
Сушать не тільки овочі, але й м'ясо.
Ще філейку е, курячу, розумієте, свину філейку сушимо, передаємо на фронт. Тепер йдемо далі.
А далі нам показали обладнану кухню та вже приготовлені для хлопців на передову м'ясні тушонки та паштети. Мають тут і морозильні камери, щоб зберігати запаси, адже робота не припиняється, тому продукти потрібні завжди. А ще в коридорі на стінах є саморобні таблички з паперу з номерами роти чи частини. Під кожною складають те, що потребують військові.
Ми спілкуємося із, із, зі всіма хлопцями, які там написані. Це сто сімнадцять, це сто друга, перша, друга і третя роти, де ми з хлопцями спілкуємося, запитуємо хлопців, що, на, що їм передати. Часто ми готуємо смаколики, готуємо і е, голубці, вареники, пельмені, е, котлети, е, кров'яночку, е, готуємо, печемо солодкі смаколики для того, щоб ну, вони не забували, що є тил, він, ми їм допомагаємо, ми за ним, ми за них думаємо, ми за них дбаємо.
Хлопці на передовій потребують всього, але найбільше нашої турботи та любові, переконана пані Ганна. Вона зі своєю дочкою вже сплела для них понад сотню теплих шкарпеток і не збирається зупинятися.
В'язали носки для е, наших хлопців-воїнів, щоб їм було тепленько, щоб вони не мерзли. О, ну і ми вже відправили на фронт, вже наших є сто десять пар на фронті. Ми досить маємо ниток. Ще є, ми і далі продовжуємо вечором навіть. Ми, ці, ми знову маємо п'ятнадцять пар вже тепер. Вже їх не треба, але дай Бог, щоб війна скоро закінчилася, щоб вже тих шкарпеток не треба було.
Допоки ми розмовляли, місцеві жителі принесли домашні яйця та олію. Кожен допомагає як може. Пані Оля розповідає, що всьому ведуть облік, записують у спеціальному зошиті, що придбали і куди передали. Хвалиться пасочками, ковбасою та всякою смакотою, що готують до відправки. Тут тішаться, що хлопці також матимуть святковий стіл. До слова, приміщення та комунальні послуги благодійній організації «Ковчег добрих сердець» надає місцеве приватне підприємство на повністю безоплатній основі. Таким чином, також вкладаючи свою лепту в доброчинність та допомогу Збройним силам України. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Пасхальна атрибутика та продукти. В Івано-Франківську стартував традиційний передвеликодній ярмарок. Місцеві виробники пропонують власну продукцію до святкового столу. Що саме представили крафтярі та доки можна придбати необхідне на Великдень, дізнавались наші журналісти. Сири, ковбаси, паски та великодня атрибутика. В Івано-Франківську стартував традиційний передвеликодній ярмарок. Тут місцеві крафтярі представили свою продукцію. На одному із прилавків викладені різноманітні м'ясні вироби. Продавець Дмитро Федяк розповідає, ціни коливаються від ста п'ятдесяти до чотириста п'ятдесяти гривень за кілограм.
Найбільше у нас беруть копчену з бочки, найбільше у нас беруть домашню На дровах беруть, е, боже, е, рублену. Це рублена, це та як Дрогобицька, але Дрогобицька у вигляді палки, а рублена це та як класти в кошик круга, бачите. То є е, шинка європейська, то дуже смачна м'яка шинка, то є е, печена грудинка, то є велик печений, це та як поляниця, але це є печена плюс зі спеціями. От. Є звичайна грудинка, от. Є ще е, шинка і полядвиця, так. Ну все власне виробництво, все смачне.
Також на ярмарку можна придбати різні види сирів. Наталія Васютин з Франківщини представила близько тринадцяти сортів. Вона виготовляє їх самостійно за авторським рецептом.
От є пармезан, чеддер по півтора року витримки, є фермерські, є з пажитником, з кольорові, є мармурові, всякі різні, з плісінню, камамбер, брі, різні сири є. Ціни самі дешеві чотириста п'ятдесят за кілограм, самий дорогий чеддер, пармезан по вісімсот п'ятдесят за кілограм. Ну тут уже майже півтора року витримки. Це козині сири.
А який великодній ярмарок без випічки? Її тут до кольору, до вибору. Наприклад, паска вагою шістсот грам коштує приблизно двісті-двісті п'ятдесят гривень. Кекси та інші солодощі стартують від п'ятдесяти.
Продаємо пасочки, баранчики зефірні, вон, е, писанки солодкі. У нас натуральна продукція, дуже смачна, е, з родзинками. Ручної роботи є багато в нас. Е, і порівняно недорого. Пляцки в нас є, рулетики дуже добрі, Наполеон, Спартак, сирник. Дуже все смачне до святкового столу.
Також на прилавках чимало пасхальної атрибутики. Писанки з космацьким та покутським розписом представила Галина Григорчук. Каже, ціни залежать від орнаменту.
Ми робимо їх власноруч, і разом з тим наші сусіди нам допомагають, і ми якби разом працюємо. Як кажуть, поки є, є, поки є писанка, доти буде існувати світ. У нас є видуті, тобто порожні і цілі, то ну, хочуть все-таки посвятити цілу писанку, а не порожню.
Встигнути придбати необхідне на свято можна до третього травня до вісімнадцятої тридцять. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ». Символ життя, добра та відродження. В Івано-Франківському парку імені Тараса Шевченка висадили квіткову писанку з чорнобривців. Її довжина три метри. Доєдналась до акції і наша Яна Лазорик.
Квіткова композиція. У міському парку Івано-Франківська створили нову клумбу. Це квіткова писанка довжиною три метри із чорнобривців. Її ескіз створила методистка міської дитячої екологічної станції Оксана Марущак. Каже, підібрала візерунок гуцульського регіону з відповідними кольорами.
Ескіз, за яким ми робили цю, цей візерунок, писанку цю. Ну, як бачите, у нас тут ніби квітка, яка розділяється різними кольорами, йде від багряного до помаранчевого кольору. Це геометричні ромбики, які будуть розділятися камінчиками білими, а навколо буде кора.
До створення квіткової композиції долучилась і місцева молодь, серед них і Марія Караїм. Дівчина вважає, що такі акції дуже важливі, адже люди часто забувають про екологію та довкілля.
На даний момент наше місто дуже розбудовується і часто люди забувають за довкілля, за природу. Тому, скажімо так, ми стараємося покращувати наше місто як мінімум квітами, якимись деревами, щоб воно екологічно розвивалось.
Допомагала висаджувати квіти й народна депутатка України Оксана Савчук. Каже, головна мета цієї акції – об'єднати людей спільною працею та плекати українські традиції.
Завдання в нашому проєкті полягає в тому, щоб ми якомога більше людей долучали до того, щоб ті місця, які раніше були або пустками, або там нічого не росло, щоб люди об'єднувалися, створювали там чи красиві клумби, чи садили дерева, чи сіяли е, насіння квітів, після того доглядали за ними як символ життя.
Квіткову писанку створили у рамках щорічного екоруху «Квітуча Галичина». Активісти висіюють квіти та висаджують дерева в Івано-Франківській громаді вже шість років поспіль. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Готували смаколики із екопродуктів, будували роботів, проводили хімічні досліди та керували дронами. У Коломийському ліцеї номер дев'ять відбувся фестиваль під назвою «Стім весна». Відвідали захід і наші коломийські журналісти.
Це фестиваль у ліцеї номер дев'ять із шкільного переріс у загальноміський. До місцевих школярів доєдналися інші опорні заклади освіти, а також кілька коледжів. Директорка ліцею зазначила, що у навчальному закладі велику перевагу надають практичним заняттям із дітьми.
Ви побачите на цьому нашому фестивалі і фабрику виготовлення морозива, екоморозива, фабрику виготовлення смаколиків, що діти будуть виготовляти, все екологічно чистих продуктів. Дуже багато різноманітних хімічних дослідів побачите. Сьогодні ми побачимо, як діти будують роботи і як з ними змагаються. Сьогодні буде змагання дронів.
Директорка Івано-Франківського центру освітніх інновацій Марія Починок привезла на фестиваль розумний автобус.
В нашому розумному автобусі є таке змінне обладнання. Залежно від мети нашого виїзного навчання, ми його відповідно облаштовуємо. Сьогодні ми взяли такі найбільш важливі речі, які допомагають нашим дітям реалізовувати винаходи. Це і лазерний гравер, і це є три де принтер, і це є роботи, які можуть грати і в футбол, і виконувати інші функції. Це є інші, різні інтелектуальні ігри.
Подвір'я дев'ятого ліцею нагадувало вулик. Тут не тільки втілювали на практиці винаходи, але й проводили лекції для школярів.
Це для мене досить хвилюючий захід, але водночас дуже важливий, тому що Я маю можливість подивитися на досягнення усіх ліцеїстів та учнів, в тому числі показати свої досягнення та знову ж таки довести, що існує таке, як гендерна рівність, і STEM – це про нього.
Дарина на заході відповідала за екологічно чисті продукти.
Це нітратовимір. Він вимірює вміст нітратів у, у фруктах, овочах, може вимірювати також у м'ясі, рибі, а також може вимірювати радіацію.
Роман представив два проєкти із конструктора Лего.
У мене є проект колесо з літачками і є трактор з, гібр... з поршнями. Це техніка, це з оберт... система обертов... обертова, а це гідравлічна.
А у витворах Юрка перегукуються як військові, так і громадянські мотиви.
У нас тут є шах, рука, перчатка Таноса, я зробила ось Clock Tower. І ще у мене є ось блокпост. Блокпост ось з гарматою і солдатами.
Давид збудував цілу військову базу літаків.
Це Мрія Ан двісті двадцять п'ять. Ми її складали три дні, але, на жаль, дві тисячі двадцять другого року її знищили окупанти в Києві. Ми її відновили, щоб показати людям, яка вона насправді була. З нашим дев'ятим ліцеєм і з нашими учнями можна не тільки мрію відбудувати, а й набагато більше всього, що знищило окупанти в Україні.
На фестивалі можна було придбати вироби учнів. Зібрати для військових вдалося майже дванадцять тисяч гривень. Ще кошти мають надійти від продажу картин. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Студентський турнір. У Коломиї визначили кращу футбольну команду серед юнаків-студентів. У змаганнях взяли участь вісім команд із закладів фахової та професійно-технічної освіти Коломийського району. Хто переміг, знають наші коломийські кореспонденти.
До Коломиї на турнір приїхали і команди з інших міст району. Загалом понад вісім десятків юних спортсменів виборювали першість. Олександр – майбутній медик, однак полюбляє заняття спортом.
Займаюся футболом, займався, ходив десь три місяці на футбол і тепер так. Волейболом хочу що спробувати. Спорт – це здоров'я, так, бо треба підтримувати здоров'я. М'язи треба тримати у формі.
Володимир Волошенюк тренує команду коледжу сфери послуг. Каже, що його хлопці готувалися наполегливо.
Довго готувалися. Думаю, що добре підготувалися. Спорт був і залишається таким, що не можеш відірвати їх. У більшості випадків.
Організатором турніру виступило міське управління спорту.
Сьогодні зібралося вісім команд, але вже Коломийського району. Якщо дівчата, ми казали, що Коломийське М Т Г, тому що грали самі коломийські команди, то сьогодні грає ще, до нас додався Коршів і Снятин, тому Коломийський район.
Кращою стала команда Снятинського фахового коледжу Подільського державного університету. Друге та третє місця за футболістами із місцевих індустріально-педагогічного та політехнічного коледжів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рончук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна палітра дня на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а далі продовжимо з оглядом подій світу. Не перемикайте.